Доброго дня, дошкільнята! На сьогоднішній нашій зустрічі я пропоную разом пограти. А чи полюбляєте ви грати? Дуже добре! Наша сьогоднішня гра буде пов'язана з людиною певної професії. А щоб дізнатися, що це за професія, розгляньте, будь ласка, картинку. Які предмети ви на ній бачите? Так, тут намальовані ніж, кастрюля, половник, пательня, терка, дошка для нарізання. Кому це все належить, здогадалися? Звісно, кухарю. Сьогодні я пропоную допомагати кухареві обирати інгредієнти для страв. Тож давайте починати. Зараз кухар хоче приготувати овочевий салат. Розгляньте, які інгредієнти він має. Так, джем, паприка, банан, олія, огірок, томат, петрушка. А тепер подумайте, що йому знадобиться для овочевого салату? Вірно, йому знадобиться паприка, олія, огірок, томат та петрушка. Молодці! Погляньмо далі. Тепер кухар хоче приготувати борщ. Які в нього є інгредієнти? Чи все йому знадобиться? Що він використає? Так, йому знадобиться м'ясо, капуста, морква та картопля. Розумнички. Тепер кухар хоче приготувати компот. Що він використає? Звісно, груші, полуницю, сливу та яблука. Молодці, продовжуємо далі. Тепер кухар хоче приготувати фруктовий салат. Що він буде використовувати? Так, банани знадобляться, ще ківі, полуниця та сметана. А тепер кухар готує млинці. Що він використає? Молодці! Звісно, все, що ви назвали. Тепер він хоче приготувати овочеве рагу. Що йому знадобиться? Розумнички. Далі кухар готує варення. Тепер наш герой вирішив приготувати піцу.
Добре. А зараз оберіть все для приготування омлету. Дуже добре. Ви сьогодні гарно попрацювали і допомогли кухареві. Ви великі розумнички. Тож до наступної зустрічі. До побачення!